Доброго дня усім-усім, особливо тим, хто вболіває зі мною за моїх голубенят. І питання стояло, що це уже за голубеня, ось це, яке я носила відігрівати, чи це те, що було, чи це вже друге. Це інше. Це ось, це інше, це навіть інша порода. Ось цієї пари голубів. Тому що те попереднє, воно було ось. Воно було ось цього виводка, де ось цей чудік такий малий сидить. І б'ється, і б'ється. Ось так буде видніше. Бачите, який уже в пір'ї? Дивіться, дивіться, який він борзий, який він борзий. Як він за себе стоїть, як він захищається. То це курсачки чорненькі, і, на жаль, одне голубенятко з цього виводка, воно згинуло. Ну і ніхто не винен у тому, що так сталося. Отак в голубів буває. Вони його не годували. І воно значно відставало у розвитку, у вазі, порівняно із цим, я просто не помітила раніше. От, але і нічого, в принципі, якби помітила, то і нічого, в принципі, не зробила б. Тому що на такій стадії, поки голубеня ще не їсть, вигодувати його дуже важко. От це хіба що десь голубятники вже з великим досвідом, то ті, може, можуть пробувати вигодовувати. От. А ми, ну, ми так, любителі. От, і коли пара голубів висиджує, коли все нормально і вони вигодовують обох голубенят, то все з голубенятами нормально, вони виростають, вбиваються в пір'я. Ось ще недовго, і ось це голубеня, воно уже злетить. Злетить на землю, і воно буде уже в змозі само себе прохарчувати. Ну, а от з цим трішки складніше. Але що хочу сказати, слава Богу, я помітила його вчасно. Вчасно для того, щоб його взяти, погріти. І, як ви пам'ятаєте, дивіться, дивіться, воно потягується, потягується, крила розправляє. Воно почуває зараз себе нормально. Хоч на вигляд, знаєте, нібито і не скажеш, але воно сидить. Сидить нормальненько, воно рухливеньке. Бачите, воно потягується. У нього повне ось тут воло, воно наїжене, його погодували. І саме головне, що я таки дочекалася уже і вчора пізно, я заходила кілька разів сюди, але вже пізно ввечері, вже було на вулиці геть темно. І я зайшла і подивилася, що таки голубка сіла. Сіла на нього і почала його обігрівати. Ось це було саме головне. А сьогодні, бачите, сьогодні воно нормально себе чухає, воно наїжене, воно зігріте.
Тому голуби, вони, як кажуть, воркують. Вони вже готові до того, щоб знову паруватися і нестися. От. І тому воно от зараз таке, але я думаю, що буде все добре. Думаю, йому ще хоча б кілька днів, щоб окрепнути добре. І воно, ну, щоб хоча б почало тут ходити і само щось накльовувати, і все. А так, бачите, на ніжки ще особливо не встає, так пересувається цими лапками, але на ніжках все рівно не стоїть маленьке. От. Тому так. Але я вчасно спохватилася, обігріла і думаю, що буде з ним усе нормально. Правда? Правда? Красунці. Тільки попробуйте мені не догодуйте. Ось ця пара чорненьких – це батьки ось тих двох голубенят, одна з яких не догодували. А одненьке ще годують. Оце пара. От воно буде таке, як і вони. Зайшла у хлів, на мене чекав сюрприз. Напевно, що сіла качка, хоч там під нею 5 яєць.
Вікторівна, я на Люба.
Да. Чого? А. Де яйця взяти?
Що?
Набери Валю, спитай, чи яйця є. Качині. Хоч пару штук.
Ну, наберу.
Ну, сіла качка ця чорненька. Дивіться, на який гарний дощик промрикує і як йому радіють каченята. Не знаю, чи буде йти, але за ранок уже кілька разів ось так пускається. Мрик не перестане, мрик не перестане. Курчат знову випускаю сюди до голубів, тому що ось дощик, то мрикає, то не мрикає, то хай краще будуть тут, у вольєрчику, під накриттям, і простір їм. Бачите, як вони що роблять? Он вже біля поїлочки, біля мисочки, зараз налю водички свіжої, їсти дам. Дивіться, що вони роблять. Їм тут є де розбігатися, бачите?
Бентамки мої, дивіться, де. Хлів і вікно. Тиснуться вікно, на вулицю ще не виходять. Чому? Бояться. Бояться, бо Рембо на поготові і чогось вже з'ївся так на цього півня, що страшно. Ну прямо проходу йому не дає. І от вони собі тут крутяться, крутяться, і бачу, на вулицю таки не виходять. Нібито пробували вийти, але тільки Рембо заспівав на подвір'ї, і вони тюх і назад в хлів. І ось ця тут крутяться. Ну, вже буду слідкувати, коли вийдуть. Треба Рембо піти нагнати. Цю подружку вже вигоню. Вигоню з погреба. Немає півня, вона білій квочечці мерву робить. Та на яйцях сидить. А ця лізе і б'є, га, і гонить. Але ще раз побачу тебе там. Мілка напилася. Напилася, можна забирати, чи ще п'єш? Це ж прямо корову покинула, бо бачу, що вийшла біла курочка, наїлася. І вона йти на яйця, а та за нею, і то такої припустила. Що це ти за квітку почепила? Вчора ввечері мене Юра порадував однією новиною. Чуєте, який мій голос відлунює? І я аж сьогодні не витримала, вирішила перевірити сама. В криниці є вода. У нас в криниці є вода. Не знаю, що цьому посприяло. Чи то ось ця така весна затяжна з опадами. Тоді у ставках рівень води попіднімався гарно. І з'явилася вода у криниці. Це класно. Знаєте, вода з криниці – то вода з криниці. Її ні з чим не порівняєш. Та вже тепер кажу до Юри, потрібно, значить, буде поправити ляду на криниці і все. І можна користуватися.
Отак. Ой, клематіс, ой, мій клематіс. Яка це краса неймовірна. Як добре, що він є у саду. От би ще кілька таких, тільки в інакший колір. Яка б це була краса. Біля клематіса розквітла моя турецька гвоздика. Моя особисто. От, я обіцяла її показати, тому що я виписала, коли виписувала багаторічники, виписала, то квітує уже, але геть не така. Зовсім не така моя, ось така гвоздичка. Ось така квіточка. А ці, що виписувала, ось одна така, одна ось така, з такою більшою квіточкою, тому що така у мене та дрібна квіточка, а тут ось у гвоздички квіточка більша. А ще одна ось така. Ще одна ось така. Розквітла моя півонія, така вляглась собі на кущик хости. А це ось ще хочу показати, ось така виходить гвоздика. Садова гвоздика багаторічна. Бачите, яка квітка махрова? Яка махрова красива квітка. То таких у мене 4 кущики наразі. Дуже гарно пустив виноград з кореня. Тут всохла одна стеблина. От одна пустила, бачите, розпустилася. Ось цю, що я піднімала, коли вітром скинуло. І щось мені серце підказує, що Юра її ще так і не підв'язав. Вона просто вже закручена на арматуру. Ось і так тримається. То одна є. Одна є. Другу ми відтинали. От, але нічого, він з кореня пустив. Дивіться, скільки. Скільки пустив з кореня стеблинок, пагінців. Ну і тепер ще для Іночки особливий привіт, Коваленко. І показую їй Яка квітка дельфініум вона просила. Я їй говорила, що, можливо, ви знаєте і, можливо, є у вас такі квіти, тільки якось інакше називаєте. Ось він, дельфініум. Ось такий височенький росте, таке ось листячко у нього. От. І це розквітнув дельфініум, який мені давали. Хамелеон. Бачите, яка квіточка? Як міняє кольори. З такого світло-блакитного у світло-фіолетовенький, такий десь рожевенький. От. А мій ще не розквітнув, але мій буде квітнути чисто синім кольором. Ось це ось такі дельфініуми. Ну і, що сказати? 8 червня, як бачите, бузок, який вкореняла, стоїть. Тільки єдине, що потрібно полити ось цей стаканчик. Тому що бачу, що підсох. Всі решта ще доволі таки достатньо вологі. І ще поки листячко є. Тому будемо чекати. Полю ось цей стаканчик і будемо з вами чекати. А вже й незабаром розквітнуть троянди, а за ними і лілії. Дивіться, які викидає квітконос із 3, 3, 3, 9 квіточками. Ось цей. 3, 3, тут 7 квіточок. Ось такі. Ось такі то справи. Відпустка у мене, друзі. Відпустка. От я й собі і прогулююся по садочку.